Доброго вам здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль1 та НТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події та про події з життя Тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму із інформації про розслідування найрезонанснішого злочину, що трапився на минулому тижні. Власне, слідчі поліції Тернопільщини оголосили підозру так званому смотрящому за областю у поширенні злочинного впливу. Наразі цей фігурант перебуває під вартою за вимагання. У квітні цього року злочинну групу, що діяла на території нашої області, викрили оперативники управління стратегічних розслідувань у Тернопільській області. Про деталі гучного розслідування розкажемо у нашому сюжеті.
Слідчі поліції Тернопільщини оголосили підозру смотрящому за областю в поширенні злочинного впливу. Наразі фігурант перебуває під вартою за вимагання. Підозрюваний організував діяльність угрупування, яке спеціалізувалося на вибиванні неіснуючих боргів. У квітні цього року злочинну групу, що діяла на території області, викрили оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області Нацполіції спільно зі слідчими обласної поліції.
В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що 36-річний організатор, маючи зв'язки в злочинному середовищі, отримав статус смотрящого за Тернопільською областю. Перебуваючи на волі, він поширював злочинний вплив на території обласного центру та регіону, а саме контролював дотримання злодійських законів, координував протиправну діяльність, відповідав за наповнення та розподіл так званого злодійського общака.
Так, кримінальний авторитет разом з трьома учасниками угрупування вимагали від жителя Тернополя 7 тисяч доларів неіснуючого боргу. У разі несплати їм коштів у визначений термін погрожували фізичною розправою. Слідчі поліції задокументували два факти передачі коштів вимагачам – 20 та 100 тисяч гривень. Оперативники, слідчі за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення затримали зловмисників. Їм було оголошено підозру за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України.
Вівторок, 21 травня, на підставі отриманих в ході слідства доказів лідеру угрупування та кримінальному авторитетові було повідомлено підозру ще за однією статтею Кримінального кодексу України, а саме за частиною 1 статті 255.1 «Встановлення або поширення в суспільстві злочинного впливу». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна.
Триває досудове розслідування. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська обласна прокуратура.
У наступному сюжеті мова йтиме про безпекове середовище. Власне, у Тернополі розпочалася інформаційна кампанія протидії торгівлі людьми «Тобою скористалися». Попередження торгівлі людьми та популяризація правил безпеки під час міграції – це основна мета інформаційної кампанії «Тобою скористалися».
Тролейбус, брендований реальними історіями тих, хто став жертвою експлуатації та торгівлі людьми, почав курсувати вулицями обласного центру. За словами керівника міграційної поліції ГУНП в Тернопільській області Олександра Буняка, основна мета інформаційної кампанії «Тобою скористалися» – попередження торгівлі людьми та популяризація правил безпеки під час міграції.
Національна поліція займається документуванням злочинів. Безпосередньо документуємо вербувальників, які втягують наших громадян в торгівлю людьми. Якщо брати загалом, кожного року нам документується велика кількість цих злочинів. Це є і сексуальну експлуатацію ми документуємо, і втягнення у заняття жебратством.
Організатори заходу стверджують, що дана кампанія впроваджуватиметься в 10 містах України. Історії людей, постраждалих від сучасного рабства, а також номери, за якими можна анонімно зателефонувати та повідомити про злочин, з'являться в місцевому громадському транспорті, а також у потягах Інтерсіті.
Проблема торгівлі людьми змінюється і адаптується до тих умов, в яких вона перебуває, як ми бачимо на прикладі України сьогодні. І саме інформаційна кампанія «Тобою скористалися», яка у вигляді брендованого транспорту інформує людей, вона не акцентується на визначенні торгівлі людьми, а саме на травматичному досвіді тих людей, які мали такий досвід, який був ними пережитий. І бачачи ці картинки, історії, написи, люди будуть звертатися за допомогою.
Працівники поліції, а також представники громадських організацій звертаються та просять усіх, хто потрапив у пастку торговців людьми, не мовчати, а телефонувати на спецлінію 102 або за номерами урядової та національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та насильства, а також консультування мігрантів 1547 та 527.
У наступному сюжеті мова йтиме про один день із життя поліцейського офіцера з Скориківської громади, що на Тернопільщині, Сергія Климчука, який обслуговує майже 7 тисяч людей. Правоохоронець добре знає потреби місцевих жителів, адже раніше працював тут дільничним інспектором поліції.
Майже 7 тисяч людей проживають у Скориківській громаді, яку обслуговує поліцейський офіцер, лейтенант поліції Сергій Климчук. Правоохоронець добре знає потреби місцевих жителів та орієнтується на місцевості, адже раніше працював тут дільничним. Після того, як влітку минулого року громада приєдналася до проєкту Нацполіції «Поліцейський офіцер громади», Сергій успішно пройшов конкурсний відбір, закінчив навчання за міжнародними стандартами та приступив до роботи.
Пройшов навчання у Харківському національному університеті внутрішніх справ.
Був призначений на посаду. В цій громаді, Скориківській територіальній громаді, налічується 23 села.
Обов'язків на новій посаді побільшало. Робота полягає у забезпеченні правопорядку на території обслуговування, протидії та запобіганню вчинення правопорушень, забезпечення безпеки дорожнього руху тощо. За фахом поліцейський юрист, що допомагає йому щоденно надавати якісну правову допомогу людям.
Основна така проблематика – це порушення правил благоустрою. Люди не вникають, не ознайомлюються з встановленими правилами благоустрою і не знають своїх обов'язків. Тоді вже людям роз'яснюється, як правильно зробити ті чи інші ситуації.
У вирішенні всіх нагальних проблем у громаді поліцейський офіцер тісно співпрацює з органами місцевого самоврядування. Спільно вони дбають про дотримання жителями громади правил благоустрою, дорожню безпеку, а також планують впровадження системи відеонагляду на території громади.
Працівник поліції, наш офіцер зараз знаходиться на місці. Він відгукується будь-який час доби, дня і ночі на виклики. Зокрема, що хочу наголосити, що людей зараз настроїмо на те, що це є не каральний орган, як колись вважалося, а допоміжний.
Разом із соціальними службами поліцейський приділяє значну увагу сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вміння знайти підхід до кожного – це важливо у роботі шерифа.
Ми разом спільно їдемо, проводимо з ними бесіду, спілкуємося, як можемо, допомагаємо.
Попри свій щільний графік, поліцейський офіцер є частим гостем у навчальних закладах громади. З метою правового виховання молоді він ініціював створення правового гуртка для дітей «Юнацький патруль». Під час занять обговорює школярами важливі теми – булінгу, домашнього насильства, негативний вплив наркотиків, дотримання правил дорожнього руху.
Він проводить дуже багато профілактичних бесід з дітьми щодо попередження булінгу, насильства. Діти чекають його приходу, діти активно з ним спілкуються.
Безпечніше себе почуваєш поряд з поліцейським чи навіть там будь-десь в якомусь другому місці. Ти собі говориш, ти взнаєш щось нове, він ділиться якоюсь такою інформацією, яка десь таки точно тобі пригодиться.
Напередодні Дня поліцейського офіцера громади, який відзначатимуть 28 травня, Сергій Климчук ініціював проведення конкурсу малюнку для дітей «Мій шериф». Школярі на папері показали, як вони уявляють поліцейського та його роботу. Переможців художнього конкурсу поліцейський офіцер громади нагородив подарунками, а діти привітали його з прийдешнім святом. Подякували поліцейському офіцеру Сергію Климчуку за сумлінне виконання службових обов'язків і керівники громади.
І на завершення про спортивні змагання. У Тернополі пройшли змагання з поліатлону серед підрозділів силових структур області. 22 учасники взяли участь у складі колективів фізичної культури. Призерів поліатлону нагородили кубками, дипломами та грамотами. Деталі у сюжеті.
П'ять команд військовослужбовців, співробітників правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб змагалися за звання найкращих бігунів, плавців та уміння влучно стріляти. Чемпіонат відбувся у Тернополі з нагоди сторіччя створення Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». 22 учасники взяли участь у складі колективів фізичної культури. Змагання проводилися за програмою чотириборства: біг на 60 або 100 метрів, плавання на 50 або 100 метрів, біг на 1000 або 3000 метрів та стрільба з пневматичного пістолета серед чотирьох вікових груп.
Дякуємо силовим відомствам, правоохоронним органам, рятувальним службам, Збройним силам України, які дали можливість провести дані змагання.
Першість у змаганнях вибороли спортсмени Головного управління Національної поліції, другу сходинку посіли представники управління поліції охорони, а бронзу здобула команда управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Заступник начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігор Сидорук переможців і призерів поліатлону нагородив кубками, дипломами та грамотами.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі телеканалів Тернопіль1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Дякую вам за увагу. Всім нам добра, злагоди, перемоги і до зустрічі на наступному тижні.